Ви все ще думаєте, що тайм-менеджмент – це щось складне і незрозуміле? Вважаєте, що його варто знати лише керівникам та менеджерам? Давайте спростуємо дану думку. Адже за допомогою методів тайм-менеджменту ви можете легко планувати свій звичайнісінький день, виконання будь-яких справ, причому планувати таким чином, щоб встигнути зробити все. І я зараз пропоную розглянути декілька цікавих методів тайм-менеджменту. Якщо вам потрібно щось зробити в стислі терміни, але ну ніяк не виходить сконцентруватися і довести справу до кінця, вам допоможе метод Помодоро, або, як його ще називають, помідорний метод. Цей метод придумав італійський студент Франческо Чирилло. Він, як і всі студенти, перед сесією намагався осягнути неосяжне. І не повірите, але йому таки це вдалося, причому за допомогою звичайного кухонного таймера у вигляді помідора. Ну, звідси і назва даного методу. Розглянемо, як же він працює. Перед виконанням якоїсь справи встановіть таймер на двадцять-двадцять п'ять хвилин і працюйте весь цей час, ні на що не відволікаючись, до сигналу таймера. Потім зробіть коротку перерву, десь приблизно п'ять хвилин. Потім знову ставите таймер на двадцять-двадцять п'ять хвилин, працюєте, потім знову перерва п'ять хвилин. Після кожного четвертого помідора робіть перерву довшу, тривалістю п'ятнадцять-тридцять хвилин. В чому ж особливість даного метода? Вся справа в тому, що людина здатна максимально концентруватися протягом півгодини, а вже потім активність нашого мозку починає плавно знижуватися. Якщо ж ми будемо планувати час з урахуванням цих біоритмів, то зможемо виконати великий обсяг робіт у стислі терміни. Задача, яка стоїть перед вами, здається непосильною? Обсяги роботи, яку потрібно зробити, вражають? Тоді спробуйте метод слона. Давайте розглянемо, в чому його особливість. Насправді слонами, так званими, в тайм-менеджменті називають великі завдання і обсяги робіт. Наприклад, це може бути написання дисертації, будівництво або ремонт будинку, вивчення іноземної мови та будь-які інші глобальні проекти. Це всі ті ситуації, коли нам вже з вами страшно стає лише від одного слова – глобальний, масштабний, об'ємний. Саме тому рекомендується ділити його на фрагменти. Розбийте цю велику справу на певні етапи з чітко встановленими термінами. Коли проходите етап, ставте помітку про його виконання і йдіть далі.
Що це дає? Чому цей метод буде працювати? Бо коли ми розділяємо задачу на підзадачі, вона вже не здається нам такою масштабною. Відповідно, в нас знижується нервове напруження, ну а ефективність роботи збільшується. Боїтеся або не хочете приступати до якоїсь справи? Тоді метод швейцарського сиру саме для вас. Ми всі з вами знаємо, як виглядає швейцарський сир, і головна його особливість – це великі кількості дірочок. Так от, якщо ви боїтеся приступати до якоїсь справи, почніть з того, що зробіть у ній невелику дірку, виконавши частину робіт. Причому послідовності у виконанні справ дотримуватись не потрібно, на відміну від попереднього методу, який ми розглянули від методу слона. Тут головне робити такі дірки щодня. І чим сильніше буде, ну так би мовити, роз'їдене наше завдання, тим менше часу піде на його рішення. Спробуйте дані методи в житті. Не відкладайте завдання на потім, будьте ефективними вже тут і зараз. А якщо тема тайм-менеджменту цікава для вас і ви хотіли дізнатися б ще більше інформації, запрошуємо вас на сайт Школи Самопізнання, де ви можете знайти цілий курс, присвячений даній темі. Посилання на сайт школи залишу в описі під відео та в першому коментарі. До зустрічі в наступних відео!